Просто зараз до нашого ефіру долучається наступний гість. Це Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Пане Сергію, пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Пане міністре, скільки школярів, в якому форматі наразі продовжують навчання в Україні? Чи змінилися умови і форми навчання у другому семестрі?
Перш за все хочу подякувати каналу, журналістам за увагу до питань освіти, адже коли ми говоримо про освіту, ми говоримо про майбутнє. Якщо нас цікавить наше майбутнє, то ми, як нація, непереможні. На сьогодні в цілому освітній процес відбувається в 12 926 школах, з них 8563 школи працюють в очному або змішаному форматі. Тобто це майже 70%. Інші школи, це десь 4363 школи працюють виключно в онлайн форматі. Ну, це взагалі-то залежить від безпекової ситуації, від наявності тих бомбосховищ і укриттів, які сьогодні облаштовані в закладах освіти. В цілому ми варто зазначити, що в 5 областях освітній процес відбувається виключно в онлайн форматі. Це є Донецька, Запорізька, Луганська, Харківська і Херсонська. І це теж є питання безпеки наших дітей. Дякую вам за запитання.
Прошу, будь ласка, якщо можна, розкажіть більше про програму забезпечення учнів і вчителів планшетами і ноутбуками. А от як їх розподіляють?
Дуже дякую за запитання. Ну, перш за все, з початку 24 лютого, з повномасштабної широкомасштабної агресії, ми, як Міністерство освіти, звернулися до наших світових партнерів. Це наші колеги з ЮНІСЕФ, з ЮНЕСКО, з Save the Children, це наші програми, які пов'язані з підтримкою освіти на міжнародному рівні. Ми на сьогодні більше 70 тисяч цифрових девайсів вже розвезені по учням і вчителям. На сьогодні покрито близько 54% потреби, і ми зосередились над тим, що сьогодні більшість дітей ми маємо забезпечувати саме освітніми гаджетами. Окрім цього, є програми підтримки і підручників, є програми підтримки і автобусів, є програми підтримки створення бомбосховищ. Ми на сьогодні, от тільки нещодавно, позавчора вручили, в п'ятницю вручили майже 300 планшетів нашій спеціальній установі «Школа супергероїв». Це дітки, які перебувають на тривалому, довготривалому лікуванні, навчаються в нас також в закладах медицини, і ми вдячні за співпрацю з МОЗом. В нас компанія Apple на сьогодні більше ніж 5 тисяч айпадів для дітей і вчителів пропонує, ми також по областях реалізуємо. В нас 6 тисяч цифрових девайсів було роздано в грудні місяці за сприяння корейського уряду. Ми також роздавали. Безумовно, в кожного з донаторів, в них свої пріоритети по розподілу, але в цілому це стосується більше саме деокупованих територій, бойових територій, територій, на яких більше за всіх перемістилось внутрішньо переміщених осіб. Тому працюємо заради освіти і дякуємо всім нашим донорам за таку велику системну підтримку освітянських потреб в галузі. Дуже дякую.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, як вплинула, на вашу думку, війна на якість освіти в Україні? Взагалі, чи можна оцінити це зараз?
Саме цим питанням ми якраз і опікуємося разом з нашим таким співдружнім закладом, це Державна служба якості освіти. Ми проводимо за програмою, специфічною програмою Evaluate. Сьогодні оцінюємо освітні розриви і найближчим часом ми представимо результати цих досліджень. Я сподіваюся, що саме ваш канал буде перший його висвітлювати. Дякую вам.
А щодо тестувань, а от чи проходитимуть тестування діти 4 та 9 класів? Які умови для тих, хто навчається онлайн?
Дуже дякую, дуже актуальне питання сьогодні. В минулу п'ятницю Міністерство юстиції повернуло нам затверджений заюстований наказ про скасування державної підсумкової атестації для учнів 4 і 9 класів у 2023 році. Отже, 9, 4, 9 класи державну підсумкову атестацію складати не будуть. Що стосується 11 класу, то ми сьогодні чекаємо прийняття Верховною Радою законопроекту 8228-1, який скасовує державну підсумкову атестацію і запроваджує альтернативу до зовнішнього незалежного оцінювання, формує модель вступу на 2023 рік. Дякую за запитання.
А що стосується мультипредметного тестування, наскільки повноцінне це повноцінна альтернатива ЗНО?
Дякую. Нагадаю, що сьогодні, доки Верховна Рада не проголосувала зміни до закону України про вищу освіту, сьогодні єдиним інструментом вступу, єдиною моделлю вступу залишається класичне ЗНО. Але при цьому Міністерство освіти і науки ще в листопаді місяці минулого року запропонувало певну альтернативу, враховуючи воєнний стан і безпекову ситуацію. І на сьогодні національний мультипредметний тест в його тому варіанті, в якому розширеному варіанті, який ми запропонували на 23-й рік, він безумовно є моделлю, яка наближена до зовнішнього незалежного оцінювання, принаймні вирішує ті питання прозорого і справедливого вступу для тих, хто має найкращі бали. І на сьогодні процедура проведення національного мультипредметного тесту, вони абсолютно подібні до зовнішнього незалежного оцінювання і вирішують ті самі поставлені завдання для ЗНО, які і вирішуються національним мультипредметним тестом. Дякую вам.
Угу. А якщо говорити про НМТ, тобто Національний мультипредметний тест 2023, він відрізняється від минулорічного і чим?
Дякую за запитання. Знову ж таки, це питання надактуальне, яке сьогодні турбує випускників, адже ми розраховуємо приблизно однакову кількість, як і в минулому році, приблизно 224 тисячі випускників, які планують вступати в 2023 році. Результати НМТ або модель НМТ 2023, вона майже подібна моделі НМТ 2022. Єдине, що це той самий комп'ютерний тест, який учасники проходять в тимчасових екзаменаційних центрах або в закладах освіти, або в спеціально обладнаних тестах. Також сюди будуть долучатись наші закордонні партнери. Принаймні 32 країни, які були в минулому році, 56 міст з усього світу. Процедури проведення НМТ максимально наближені до процедур проведення 2022 року. Єдине, лише буде декілька наборів щодо тестування, де вступник або абітурієнт може для себе обрати одну з п'яти представлених моделей предметів для вступу національного мультипредметного тесту у 2023 році.
Угу. Ну і ми з вами це питання вже піднімали, а можна я ще раз перепитаю, а ви ще раз відповісте. Чи можна буде обрати історію?
А звісно, абсолютно вірно, ми передбачили в тому контексті національного мультипредметного тесту на 23 рік обов'язково два предмети – математика і українська мова, оскільки це є предмети, в принципі, підсумкової атестації ДПА і мають найбільшу прогностичну валідність. А далі вступник буде обирати для себе іноземну мову, історію України, безумовно історію України, буде обирати хімію, біологію або фізику. В цьому контексті для всіх буде встановлені певні рейтингові коефіцієнти. По кожному з цих наборів можна буде вступити на кожну з спеціальностей. По кожному з цих наборів можна буде обрати будь-який напрям, який вступник хоче навчатися, і без обмежень. Тому в цьому контексті ми даємо більш ширшу свободу у виборі вступнику щодо максимальної демонстрації власних знань і власної підготовки під час навіть воєнного стану.
А мінімальний прохідний бал – це от цьогорічне нововведення, але він, здається, чи не найнижчий у світі – 10%. А для чого потрібне це нововведення?
Ну, ви знаєте, це не нововведення, адже ми на регульовані спеціальності взагалі-то ставили 150, і 140, і 130 балів. Ці 10%, ну, якби, знаєте, я б трошки переформатував би запитання, адже мені дуже подобається взагалі-то стратегія деяких університетів, деяких бізнес-шкіл, не тільки в світі, а вже сьогодні і в Україні, коли вся боротьба йде за вступника, за якість випускника. І саме на сьогодні в умовах прийому є питання незалежно від того, чи міністерство встановить ці 10%, чи не встановить ці 10%. Хочу привести приклад Київської школи економіки. Київська школа економіки надзвичайно Цінує свій власний імідж, вона цінується на ринку праці. На сьогодні в Київській школі економіки в окремих правилах прийому встановлюються додаткові порогові бали щодо вступу до Київської школи економіки, і саме це дисциплінує, по-перше, викладацький склад і підвищує якість і цінність самого навчання. Для жодного університету України сьогодні не існує порогів щодо встановлення певного додаткового балу або порогового балу щодо вступу в той чи інший університет. Я точно знаю, що деякі ректори мають наміри скористуватись цим. Адже в певному випадку ті 10% вони навіть нижче порогу вгадування, але певним чином це дисциплінує здобувачів освіти все ж таки більш глибоко перейматися якістю навчання, глибиною отриманих знань. Дякую за запитання.
Угу. Хочеться поставити з огляду на нашу ситуацію таке питання: чи всі заклади освіти на тепер вже мають захисні споруди і чи завжди ті відповідають нормам? І які плани на цей рік стосовно цього?
Ви знаєте, дуже гарне запитання, адже на сьогодні ми маємо дещо коливання у відсотках у забезпеченні закладів освіти захисними спорудами. Коли ми на 1 вересня виходили 69%, 15 вересня це вже було 72%, десь на 1 жовтня ми вже мали 76%, але наші Збройні сили мають великі успіхи на фронті. Ми деокупували значну кількість територій, і тому кількість шкіл і закладів освіти на сьогодні збільшилась, які на підконтрольній Україні території, тим самим відсоток укриттів дещо знизився. Але разом щотижнево буваю в певних областях, працюємо з головами військових адміністрацій, з керівниками місцевих громад, і тому підвищуємо якість безпеки наших учнів. На сьогодні, на 15-17 лютого ми будемо мати оновлену статистику по укриттях і, звісно, теж її одразу опублікуємо. На сьогодні в середньому 71, трошки більше ніж 71% закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, це 9623 школи, мають укриття, які атестовані Державною службою надзвичайних ситуацій, спеціальними комісіями місцевих органів. По закладах дошкільної освіти в нас майже 53%. Найбільше забезпечена профтехосвіта, оскільки там мають відбуватися заняття виключно в очному форматі для набуття професійних навичок, і в цьому контексті забезпеченість закладів профтехосвіти складає 94% укриттів. Заклади фахової передвищої та вищої освіти – це майже 90%. В цьому контексті маємо абсолютно Прозору стратегію держави щодо забезпечення якості освіти, формування максимально в очному або змішаному форматі. В державному бюджеті на 23 рік ми маємо спеціальну субвенцію, яка розрахована на створення укриттів для закладів загальної середньої освіти. Це 1,5 мільярди гривень. Ми маємо підтримку від Європейського Союзу. Пані Урсула фон дер Ляєн виділила нам 100 мільйонів євро для укриття, для побудови укриття. Це там теж ми формуємо певну стратегію для опорних шкіл, для філій опорних шкіл. В наш фонд Східна Європа, партнер великий, нам дав можливість обладнати 28 укриттів у деяких регіонах України. Це Київ, Вінниця, Чернігів, Суми, Хмельницький, Одеса отримали цю допомогу. Наш безпосередній партнер завжди ЮНІСЕФ і Save the Children теж в повному обсязі більше ніж 1000 шкіл була укриттів була обладнана в школах.
Пане міністре, я вас дуже добре розумію. На жаль, не безкінечний ефірний час, я дуже перепрошую. Але ми почули, що ситуація з укриттями, в принципі, понад 90% в середньому забезпечення. Пане міністре, вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу. Це Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був у нас на зв'язку. Дякую.